Як аналог, можливо, футбольної дитячо-юнацької ліги, вже добре відомий баскетбольний клуб «Кобри» Мамаївці, Кіцманський район, пропонує заснувати юнацьку баскетбольну лігу на Буковині. Наскільки реально втілити такий задум, планується для участі майже десяток дівочих команд.
Ми обговорювали з усіма тренерами, з усіма, хто тренується, командами. І 15 числа будуть установчі збори. Я думаю, що ми зберемося і вже оприділимо основні правила ігри, як воно все буде відбуватися. Кожен з них отримав статути, кожен з них отримав правила, які ми вважаємо. І я думаю, що ми їх відредагуємо, вони будуть найбільш ефективні для самих учасників.
Ідея дуже цікава, наскільки важко її реалізовувати, скільки вже міст в районі відгукнулися.
На даний момент відгукнулося 6 команд. Я думаю, що ще 3 підключаться. Тобто в загальному буде 9 команд. І я надіюся, що 9 будемо проводити. Якщо будуть ще інші команди, це тільки буде краще для нас всіх.
Для вас зростає навантаження, ви будете грати в обласній ЮБЛ, яка утвориться, і у всеукраїнський ЮБЛ.
Звичайно, всеукраїнську ми залишати не будемо. Дуже багато зусиль до цього було докладено, дуже багато часу потрачено. Але основне – це те, що в дівчат є ріст, і він буде, і чим більше праці, тим краще вони будуть грати, тим краще буде для них.